Найменше порушення внутрішніх аскетичних правил сприймалося матінкою, як живий злочин перед Богом, покарає втратою благодаті. Гріхом для неї, які гріхи були прощені, було пригубити краплю улюбленого томатного соку опівночі. І це коли сім потів зійшло з неї після тисячі поклонів, або після сорокаденного посту скуштувати картоплю з підступом черевобісія, або встати не одразу, як розбудить ангел, чи не вичитати псалтир за хворого. Вісімнадцять років спала, не розуваючись, чи не більше двох годин. Один нічний уклін вартий ста денних. Хто декілька днів провів поруч з нею, переймав печаті аскетичної совісті. Скуштувати до дванадцяти для неї, як для іншого залізти в чужий гаманець. З'їсти зайву скоринку хліба під час посту – катастрофа. Нічого так не боялась, як втратити благодать. З якою легкістю сьогодні подвижники порушують піст за будь-якими приводами. Завжди співчутлива і розумна Єфросинія. Не було випадку, щоб двом дала однакові аскетичні поради. Одному непохитна, до дванадцяти і після двадцяти не споживати, за рідкісним винятком, і бери благословення. Піст чернече правило давала мир у серці, не відступала благодать, поклони – хліб життя, правило порушити – згрішити. На сороковий день строгого посту на хлібі та воді кілька разів сліпучою блискавкою засяяв їй сніп світла. Видно було, як вдень, хоча горіла всього одна лампада. Світло сяюче було не від світу цього. Часто бачила, що сходить від ікони м'яке сяйво в срібних німбах. Не харизми тільки, але сама віра – дар. Не зовнішнє щось, назавжди укладене, відшліфоване академічною наукою, а одягнення в плоть нову через скорботи.
Вимоглива тільки до себе, нікому нічого не нав'язувала. Містичними узами жила. Печаті містичної практики ставилися через молитву з нею. Вміла наставниця вести кожного з дивовижним тактом і відкритими їй мірами і термінами. Нікого не благословить передчасно на поклони, щоб не схопила гордість, а іншому і пост заборонить. Сама нічого не їсть, а відвідувача пригощає салатом з гречаною кашею, хлібом з медом і образиться, якщо відмовишся. Повністю змінена, згори народжена, з царства зійшла і така проста, доступна і ніким не помічена. А хто лише зовні долучається до неї, не можуть нічого взяти з дароносиці живої. Співчутлива, тепла, уважно вдивиться в обличчя чада, що приїхало до неї з Сибіру. Ну як? Трохи подався до Бога? Прозвучить найвища в її устах похвала. Ну, помолимося, а потім за трапезою розкажеш про себе. В її присутності душа ридала, якби не своїми сльозами, що було несподіванкою і для самої людини. А іншим давалося переживання стояння на суді Божому. Трепет, страх.